Наш дитячий садок відкритий для малюків від 3 до 5 років. Ми є частиною британської міжнародної школи, яка першою в Україні відчинила двері у світ якісної британської освіти. Ми прагнемо надати дітям найкращий старт у житті, щоб вони зростали з вірою у власні сили та ясним усвідомленням своїх можливостей. Наш підхід заснований на кембриджській програмі, визнаній у всьому світі, і зосереджений на гармонійному розвитку дитини. Ми віримо, що кожна дитина – це маленький творець. Наші програми включають широкий спектр занять від мистецтва та музики до спорту та експериментів. Ми допомагаємо дітям розвивати уяву, креативність та вміння критично мислити. З раннього віку діти навчаються в англомовному середовищі. Всі уроки проводяться англійською досвідченими міжнародними вчителями, що сприяє швидкому засвоєнню мови. Ми допомагаємо дітям полюбити здоровий спосіб життя. Щодня ми готуємо для них триразове харчування зі свіжих та якісних продуктів на нашій власній кухні. Ми керуємося особливою філософією любові. Ми переконані, що кожна дитина – це скарб, і наш обов'язок – допомогти їй розкрити свій потенціал, відчуваючи, що її люблять і цінують. Бажаєте надати своїй дитині старт, який приведе її до успіху в житті? Ласкаво просимо до дитячого садка Британської міжнародної школи в Україні.